Дорога громадо, безперечно, у сказаному отцем Ігорем міститься велика правда про те, що Бог до нас промовив, і це Слово Боже лунає різними способами, а ми його озвучуємо теж різними способами для того, аби воно було почутим з одного боку, а з другого боку, аби людина, почувши це слово, дала на нього свою відповідь віри. Знову ж таки, щоб ця відповідь віри не була всякими приватними вишиванками, буянням емоцій, індивідуалізмів. Саме для того і існує спільнотове церковне сповідання віри. І, власне, воно містить у собі адекватну відповідь на Боже Слово. І це сповідання віри, і його найлаконічнішим виразом є символ віри Нікео-Царгородський. Це сповідання віри є для людини певним зразком, аби вона зіставила те, як вона вірує із тим, як вірує церква. Могла побачити, можливо, різниці, але розуміла, що проблеми у тих різницях не в церкві, але в мені знаходяться. Катехізм тому це саме є спільнотове церковне сповідання віри у відповідь на Боже откровення, передане, зокрема, в Божому Слові. І тому, так як церква себе бачить упродовж цих двох тисячоліть, а бачить вона себе сопричастям церков помісних, кожна помісна спільнота, кожна помісна церква дає ту відповідь на Боже Слово, яке ця спільнота має, знайшла, і якою вона збагачує вселенське сприймання Слова Божого, це її лепта, її внесок. З тої точки зору ми можемо говорити про катехізм нашої церкви. І тут відразу спочатку треба про це сказати, що його мета не в пояснюваннях, в що ми віримо, але у сповідуванні, що ми відповідаємо Господеві, А вже пояснювати, у що ми віримо, це вже місія священства в нашій церкві, єпископату. Наш єпископат соборно поблагословив цей катехізм як вираз віри Української греко-католицької церкви. Тому цей катехізм не належить жодній тепер приватно людині, оскільки церква визнала його за свій. І тому це перше, що важливо, сам статус його дуже чітко собі уявити. Ми маємо певні психологічні складнощі насамперед. Ми звикли, що катехізми, воно щось таке, як для дітей, яких треба вчити віри, такі спрощені, простенькі пояснення. Або ми собі відкриваємо катехізмову частину у кожному молитовнику. Ми там маємо взагалі лаконічні формулки. Шість правд віри, 10 Божих заповідей, чужі гріхи дев'ять, там сім головних, протилежних їм чеснот і тим подібне. Ну і воно дуже виглядає простенько. Коли ми відкриваємо вже катехізм церкви, може бути першим враженням, що це складно. Ми не раз таке, коли презентувався катехізм, могли почути, там так щось складно. Тобто це застереження випливало саме от розуміння катехізму, що там має такі бути спрощені формули, такі, знаєте, як найпростіші, має бути пояснено те, що, як казав отець Ігор, в самому Божому єстві передання не пояснюється, не піддається поясненню. Але щоб отак раптом це зробити. Отже, власне, тому пояснення того, що ми віруємо, Господь Духом Святим у благодаті священства наділив кожного священника. І звідси ми вже розуміємо місце такого катехізму у парафіяльному житті. Отже, перший, хто до нього звертається, кому Бог сам велів туди зазирати, це є священник церкви. І його вже справа звіряти, власне, те, як він навчає, те, як він молиться, те, як в суспільному житті займає якусь позицію, звіряти з вірою церкви і розуміти там, де в мене є якісь незбігання. Отже, я маю для цього цей еталон, щоб я привів у відповідність. Чи навіть у способі молитов, чи в різних набоженствах, тих різних речах, які часто мають дуже приватний характер. А ми завжди себе маємо спитати, чи це відповідає вірі нашої церкви.
І це допоможе нам, щодо того, проти чого застерігав отець Ігор, допоможе нам уникнути різних відхилень, емоційних перехльостів, видавання приватної побожності за церковно обов'язуючу. От для чого теж роль катехизму, коли він прийнятий як церковний катехизм. Це наша віра. І це важливо, бо українці живуть в Україні і по цілому світі в різних контекстах, під різними культурними впливами, з різним вихованням. А тим не менше, феномен спільної віри, який відображує тисячолітню традицію нашої церкви, він у нас наявний. Це в тому сенсі катехизм є скарбом, який, власне, послужить таким для нас мірилом, еталоном, з яким ми будемо звіряти. Наступна річ дуже практична. Отже, отець проповідує щонеділі, щосвята і не тільки. І от є спокуса теж таких дуже простих розв'язок, або вийняти проповідь якусь з інтернету, там є великий асортимент так званий, або купити собі пару збірників, наборів в готовому виді і просто механічно відтворювати. Але тоді це вже не отець, це так звана говоряща голова, знаєте, як диктор в телебаченні. Він там має перед собою на моніторі текст, він його озвучує. І нараз навіть з виразу лиця видно, що він до кінця не розуміє, що він там вичитує, але він за то бере гроші, він мусить то робити. Отже, тому це так важливо є, що ми можемо це все користати, але остаточно це Слово Боже уосіблене в особі пастиря, отця. Катехізм цей, про який мова, може нам послужити дуже великим підбором для проповіді висказувань святих отців. Оце не тільки не соля скриптура, не тільки Святе Письмо, воно є предмет проповідування. Воно органічно пов'язане із святими отцями. Добре, ми знаємо святих отців, є, знаєте, цілий корпус. Ми зараз не критикуємо, чи не хвалимо, чи нічого не беремося оціночні судження виносити, читаються отці, не читаються. В катехизмі, в концентрованому виді, на цю кожну тему, яку б ми хотіли порушити у проповіді, ми маємо підбір. Нам не треба вже самим шукати. Святі отці, а ще є величезне джерело, з якого дуже рідко користається, це літургійна спадщина церкви. Колосальні стихири за богословською глибиною, за поетичністю висловлювання. Ми можемо надзвичайно збагатити свою проповідь, яка перестане бути механічним повторюванням якихось зразків, причому не найкращих.
Або дуже часто така суха моралізація. От перша половина проповіді — критика всього і вся, що погано, все погано, всі грішники, а друга, як кіт Леопольд, давайте жити дружно, давайте перестанемо грішити, кінець проповіді, амінь. Оце шкода, бо ми втрачаємо дорогоцінний Богом даний час на те, щоб передати Боже откровення, а ми підміняємо його такими плоскими моралізаціями на побутові теми. Пияка критикуємо, що він ходить, п'є, лежить в рові, а де він дивиться, такі чисто речі самоочевидні, які не зовсім є Божим откровенням. Тобто, одна з причин може в тому, що ми не дуже в цей катехизм зазираємо, бо ми собі сказали, що він заскладний, а він і не претендує бути спрощенням. Він є певним мірилом, до якого ми рівняємося, і, можливо, треба буде звідтам черпати, щоб росла наша проповідь, бо це одна з його цілей. Наступна річ. Я тут згадаю при нагоді такий історичний прецедент. Катехізм, який у нашій церкві в 20 столітті відіграв дуже велику роль свого часу. Катехізм Шпіраго. Старше покоління знає це священне прізвище Шпіраго. Що ж воно таке було, Шпіраго? 1920 року з німецької мови був перекладений католицький народний катехізм. І, власне, його задум був, як судити з назви, народний, це масовий читач, причому дорослий. Не діточкам історії побожні, але говорити з дорослими по-дорослому. Наскільки цей задум вдався, це інше питання. Але парохи тоді, може, подібно були настроєні, як наші теперішні. Щось таке складне, нащо нам той німець здався, що не мали своїх, і буркотіння йшло, бо воно є теж супутник нашого життя, так чи інакше. Людина любить понарікати. Але поступово отці духовні зазирали, треба було щось до проповіді. Може, добре, що тоді не було ще інтернету, не було спокуси, знаєте, спрощених рішень. І вони знаходили або приклад повчаючий, або дійсно про правду віри якось глибше сказано. І Галичина сповнилася нараз такими, знаєте, темами проповідей, які прямо прийшли з того катехізму, які гуляли по Галичині, знаєте, літали, можна сказати, з парафії на парафію. Тобто в кінці він почав грати ту роль в нашій церкві, яка, в принципі, катехізмові і належиться. Я аналогію наводжу. Зараз ми вже не потребували перекладати якого німця чи італійця, чи ще кого. Ми це зробили, оскільки це вже справа нашої традиції. Він є органічно притаманний тому, ким ми є, нашій ідентичності. Але це й те саме. Я очікую, що, можливо, ми потрошки в ньому засмакуємо. А, власне, з тої точки зору, котрий священник хоче рости в своїх проповідях.
А ми завжди цього надіємося, що так є. Отже, він тоді шукає глибших джерел, він тоді якось на катехізм вийде. Наступна річ дуже пастирська. Ми знаємо, як би там ми собі це не оцінювали, є місяць травень. І в місяці травні є молебні до Пресвятої Богородиці. Люди приходять молитися побожно, діточки сходяться. Це така картинка зворушлива. Разом з тим, люди завжди чекають, що отець скаже, отець буде щось проповідувати. Може, щось про Матінку Божу такого будуючого, теж моралізуючого. І не раз священник має ту проблему, ну що я людям скажу завтра, позавтра, бо то не то, що в неділі свята, то виходить нараз щовечора треба проповідувати. Силою обставин. І от тоді ми собі можемо розв'язати проблему, коли в один сезон, так би мовити, ми беремо якусь одну частину з катехизму і робимо коментар у проповіді. Ми вже маємо святих отців, ми маємо святе письмо, ми маємо літургії, стихіри церкви, ми маємо дуже добру базу. Тепер трошки адаптувати, трошки актуалізувати до того, що людей зараз хвилює, і ми будемо мати проповіді надзвичайно добрі, бо глибші. І ми собі можемо завдяки тій книжці проповідувати 4-5 навіть років, залежно як поділимо, як нам воно піде. Є така, отже, можливість його застосування у парафіальному житті, щоб просто ми побачили ці можливості, щоб він десь не припадав порохом на полицях. Ще один момент, чисто теж такої внутрішньої місії. Ми не раз кажемо, що от хресні батьки, вони б мали задбати за похресника, трошки підготувати його у вірі, як він буде рости до першої сповіді, і далі, далі так трошки його у християнстві утверджувати. І от ще один спосіб, який тут дуже добре нам може підійти, це коли ми хрестимо дитину, щоб хресним батькам цей катехизм передати. Чи вони собі можуть його придбати, але що от ви хресні, оце у вас, коли ця дитина підросте і у свої 8 років піде до першої сповіді, ви би вже мали за той час почитати це, і друге, і третє з катехизму. І навіть до мене прийдете через 5 років, як будемо живі, здорові, і трошки скажете, що ви перечитали, а я вам трошки поможу. Бо йдеться про те, що справді, кажучи по-церковному, це місія хресних батьків. Вони нараз у нас такі дуже, знаєте, поверхово існуючі для подарунків. Або добрі знайомі батьків, якось так кумами стають, знаєте, потім український народ має дуже багато бувальщин про кумів. Власне, кумівство – це одна з рис національного характеру. Але це треба поглиблювати, християнізувати. І таким чином це ще одне. Тобто вже ми, по-пастирськи кажучи, допомагаємо тим мирянам уже відкривати для себе цей катехизм, бо їх, можна сказати, їхнє становище до цього підштовхує, як хресних батьків. А з другого боку, ми супроводжуємо їх у цьому, тому що час від часу ми можемо з ними зустрітися.
Якщо, знаєте, добрий пастир знає своїх, свої його знають, ми знаємо, хто це такі, а ну прийдіть до мене тоді чи тоді, поговоримо, що ви перечитали. І таким чином люди відкриють для себе дуже важливе джерело для росту у вірі. Ще один момент. Ми вінчаємо молоду пару. Що дарують молодим? Гроші, хтось якісь сервізи, знаєте, начиння там не раз всякі, там баняки, знаєте. Теж треба. Але ми християни. Ну, здалось би нам вже ввести цей звичай, хай би хтось там з дружбів, з дружків підніс молодим катехизм. Адже вони теж християни, вони шлюб взяли в церкві, не лише для пунктику, для галочки. І це є вже відповідь на питання, яким чином цей катехізм може почати служити, бо заради того він випускався в світ, щоб він поміг нашій церкві свою глибину віри не тільки виявляти, але поглиблювати. І це одне із його завдань. Ми знаємо, що справді є на нього запит, оскільки вже ці перші наклади розійшлися. Зараз підходить черга на англомовне видання його. Є російський переклад, який найближчим часом має вийти у світ і бути презентований вже у російськомовному світі. На підході португальський, іспанський переклади. Таким чином, цей катехизм не тільки послужить нашим людям на поселеннях, які, може, вже не зовсім знають українську мову, але він може вийти як репрезентант нашої церкви у дуже широкий світ. Бо не всі знають українську, особливо не українці. І, властиво, ще попереду його місія в тому обсязі чи масштабі, який є за межами тільки світу, в якому ми з вами живемо, світу української мови. І ми вже не раз чули дуже цікаві відгуки, наприклад, від австралійського єпископату, які трошки вже знайомилися з тими англійськими текстами. Так що, власне, може статись так, що люди, ті, котрі не дуже з нашої традиції, познайомившись, будуть нас краще знати і оцінять, власне, що то за церква. Але насамперед ми маємо вміти себе зацінити, бо це наше. І, власне, оці напрямки, про які зараз мова, це те практичне, що не вимагає спеціально ніякого накладу, ні сил, ні коштів, ні часу. Воно вже готове, воно вже нам піднесене на тарілочці, так би мовити. Просто вміло використовувати. Це вже питання і второпності, і питання такого пастирського творчого підходу. Я зі свого боку щиро бажаю, щоб, і, зокрема, в нашій єпархії, всі ці підходи дуже активно проявили себе, а ми відчули себе у церковному вимірі, що це нас збагачує, а знову ж таки, що священника в очах вірних тим більш утверджує як пастиря, який має що сказати своїй спільноті. Дякую, слава Ісусу Христу!